Після смерті дідуся Марта часто згадувала його теплі руки, запах старого тютюну, тихий голос, яким він розповідав їй казки перед сном. Вони були дуже близькі, і коли його не стало, вона важко це переживала. Але через кілька місяців після похорону він почав приходити. Перший раз вона побачила його уві сні. Дідусь стояв у дверях її кімнати, дивився лагідно, але очі були сумні. «Не сідай завтра в маршрутку», – тихо сказав він і зник. Марта прокинулась у холодному поту. Їй здалося це безглуздим, але щось не дало їй поїхати. Вона подзвонила начальниці і сказала, що приїде пізніше. Згодом дізналася, що саме той автобус потрапив у Д Т П. Загинула пасажирка, яка сиділа на її улюбленому місці. З того часу дідусь приходив частіше – то у сні, то в дзеркалі, то в старих речах, які вона знаходила в своїй квартирі, наприклад, листівки, підписані його почерком, яких вона ніколи не бачила. Коли в неї почався важкий період в житті, панічні атаки, проблеми на роботі, дідусь знову з'явився. Він сидів на краєчку ліжка і гладив її по волоссю. «Тримайся, ще трохи, і стане легше», – казав він, і йому вірилося. Одного разу вона їхала в таксі і раптом побачила дідуся на узбіччі, як живого. Він просто стояв і дивився їй услід. Того ж вечора вона не могла заснути, її серце калатало, було відчуття, що щось станеться. І вночі їй подзвонили з лікарні, її мати потрапила до реанімації. Вона встигла. Щоразу, коли Марта була на межі, він з'являвся, як привід, як тінь, як тепло. Одного вечора, коли вона сиділа в парку й не знала, як далі жити, вона почула знайоме покашлювання. Обернулась – нікого. Але лавка поруч була втиснута, ніби хтось щойно сидів. А на лавці – горіх, який він завжди носив у кишені. З роками ці візити ставали рідшими, але завжди точними. Вона вже не боялась, вона знала – дідусь поруч, не як привид, а як щось більше, мов янгол-охоронець, який не пішов, поки вона не стала сильною. Іноді вночі, коли Марта дивиться в темряву біля вікна, їй здається, що бачить силует старого в кріслі напроти, згорбленого, з книжкою на колінах. І тоді їй сниться, що вона знову дитина, а він читає їй казки. І вона не боїться, бо знає, він ще тут, і він береже її. Дякую, що були зі мною до кінця та дослухали цю історію. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.